У Черкасах шукали найглибшу яму на дорозі. По вибоїнах із лінійками разом ходили даївці, чиновники та автомайданівці. Усе, аби потім залатати найпроблемніші ділянки на шляхах. Бо через дорожнє решето щороку виникають десятки Д Т П. І це лише в Черкасах. Юлія Доброскок продовжить.
Таке дорожнє решето щодня долають черкаські водії. Інспектувати його сьогодні приїхали чиновники, автомайданівці та даївці.
На даний час ситуація з станом дуже критична. Треба терміново починати проводити хоча б ямковий ремонт. У дві тисячі чотирнадцятому році близько п'ятнадцяти дорожньо-транспортних пригод з вини ямковості, що безпосередньо впливає яма, водій упав, пошкодив транспортний засіб.
Героїв Дніпра, Сурікова, частина Смілянської та Гоголя. Дорожній інспектор навіть втомлюється перелічувати проблемні шляхи. На їх утримувачів склали вже понад п'ятнадцять протоколів. Та розбір польотів по більшості з них, каже, триває й донині. Водії ж дорожнім вирвам вже давно не дивуються. І більшості нічого не лишається, як просто тролити міські дороги.
Особенно прекрасна улица Гоголя, э, в- это возле ры- рынка, у меня там рядом работа, Кирова неплохая.
Дорожні кратери ревізори перевіряють довжиноміром.
Найбільшу яму, що ми сьогодні побачили, це була сорок сантиметрів. Це було тридцять років тому.
У Черкасах двісті сімдесят кілометрів заасфальтованих доріг, та щонайменше третина з них аж кричить про ремонт. Та гроші на ремонт дорожнього покриття у бюджеті катма. Підлатати вистачить лише десять тисяч квадратних метрів. А ось тут на Оборонній долати шлях можна дійсно, хіба що на тракторі. Водії бідолахи поринають у глибини, мов кораблі.
Найглибше тут, мабуть, сантиметрів буде вже двадцять два. Ви бачите, тут лунний пейзаж, тут, звісно, жестяк.
Латали оборону ремонтники кілька років тому, пригадує активіст. Та видно, не на совість.
Ні один підрядник не поніс покарання за е, неякісно зроблені дороги.
Та найекстремальніша вулиця у Черкасах могла б об'єднати відразу два мікрорайони.
Тут вулиця, е, котра могла б розвантажити у нас Смілянську, район Першотравневого парку могла б розвантажити ця вулиця. Тобто тут би люди користувалися їм, щоб об'їхати той центр.
Бездоріжжя випробовуватиме нерви водіїв тут буде доти, поки не владнають проблему із ливнівками.
Проблема цієї вулиці, її можна асфальтувати до, до кінця віку, поки тут не буде зливової каналізації, відводу води, вона буде в такому стані. Як тільки на дорозі стоїть вода, будь-який ремонт не має ніякого сенсу.
На все про все потрібно близько двох мільйонів гривень, підраховує очільник профільного управління. У травні навіть обіцяє відкрити торги на будівництво мережі водовідведення. Які вулиці ще полатають цьогоріч, вирішать інспектори після завершення своєї перевірки. Вказати, де найглибші ями у місті, прохають також черкасців через соцмережі. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.